Друзі, всім доброго вечора. МФК «Дощ» та «Острів» сьом. Ну, подивимось. Міхієнко у нас з капітанською пов'язкою, президент команди, капітан команди. Ізосімов класно розвертається, удар буде, є удар, є! Забитий м'яч. Данило Ізосімов. Третя хвилина. Ну і тут вітають. З народженням дитини. Ні, когось гравців, чесно. Данило Ізосімов. Тимченко перехоплює м'яч, знову таки Ізосімов. Є передача! А тут автогол або знову таки Данило Ізосімов. А зараз будемо дивитись. Так, це автогол. Автогол на рахунок Павлюченка. А тут хіба не руками <laughs> зіграв е, Кличко. Також е, Ігор Смолярчук відсутній. Микита Безгін, я рахую, якраз таки добиває тут Андрій Вербицький, три нуль. Сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Вербицький. Але ми фокусуємося. Порожні ворота Чечу і пробиває. Кошовий встигає повернутися, забрати м'яч. І забиває так, забиває у нас Ілля Деревенець. чотири нуль. Восьма хвилина поєдинку. М'яч забиває Ілля Деревенець. У Острова Олег Захарій замість Клочко виходить.
Моменти дуже швидко забивають. Артур Демідов. Дуже високо, бачимо, захищається і розташовує цей захисний ромб. Момент, удар, Чечу, який же гол забиває Віталій в дев'ятку без шансів для Кошового. Бачимо, не так критично все, як до цього було. Павлюченко тут в руку м'яч влучає і буде пенальті. Ну, звісно. Отже, Дмитро Вайсер або Дмитро Кошовий. І Кошовий рятує свою команду, Вайсер! Ну як так? Грав, але є перший фол у другому таймі для Острова. Да й взагалі. Деревенець. Удар буде, пробиває Деревенець. В чому там проблема? Цікаво, тому що другий тайм е- розпочинало Єрмішов. Забити! Не влучає плечо воріт. Сумарно грає з п'ятим польовим Острів, але небезпечних моментів не так багато. От зараз і тут стійка ще. В половині поля Острів те ж саме робить і робить це вдало. Передача! Зеленко, автогол! чотири три рахунок стає. Ну, ось бачимо, Острів до мінімуму скорочує відставання. тридцять друга хвилина. От автоголами обмінялися, але... Хто тут? Солоха забиває. Данило Зосімов шість три рахунок робить.
тридцять невдала спроба. Войцеховський підхопив м'яч. Захарій бити потрібно! Стійко влучає. Майстер Захарій! Захарій забиває! Олег Захарій. шість чотири рахунок стає. тридцять дев'ята хвилина поєдинку. М'яч за... Ну і все. Є в нас четверта перемога для Доща. Є дванадцять балів і є третя сходинка в турнірній таблиці. Вітаємо команду. Абсолютно заслугована перемога. Дуже класний перший тайм. Взагалі старт поєдинку Острову. Тут, звісно, потрібно робити висновки. Ще раз нагадую, Айс Блік Дніпро.